Так, тут буде у нас накладання звуку. Ось випускається у нас пластик. Зараз подивимось, як він буде чиститися. Питань до сопла взагалі по очищенню тут немає. Вона тут, бачите, як бачите, подвійна. Корпус цієї штуки алюмінієвий. Так, а вже ж можна ще там додати G-кодів, переходів для отримання певної якості. Ну і ось, як бачите, сопло чиститься. Так, ну ось поближче отакий набір. Були в мене варіанти друкувати. Хотів друкувати, там купив окремі такі резинки. Ось це резинка типу А один міні. Ну, я вирішив купити собі отакий набор, набір з запасними резинками. Думаю, краще я алюмінієвий корпус візьму, ніж там друкувати, там щось потім зламається, по температурі тримати повинен бути. Ось ми її так поставили, вона ну, зроблена з алюмінію. Болтик закрутили. Шестигранник навіть у комплекті йде. Ну, це пластиковий шестигранник, краще мати шестигранник гарної якості. І отакі ось резиночки. Прикрутили. Чик, чик. І все працює чисто. Чикс. Посилання залишу. Заходьте там, беріть. Річ чудова. Нічого вигадувати не потрібно. Е, перероблювати G-коди. Є там один варіант на Make, Make три D, чи я його так називаю. Бамбуківський сайт три D моделей. Там є, де роблять у корпусі там отвор, прикручують з іншого боку, там посередині. І там щось таке схоже, типу під А один система. І там потрібно, наче там ще G-код змінюється. Ось, початковий. І все. Тобто поки що ось без G-коду обійшовся таким шляхом. Річ класна. Подивимося, як буде далі.